Відповідно до невблаганних законів великої політики, найцікавіша частина дійства і цього разу залишиться секретом: меню таємної вечері та подробиці пропозицій господарю Кремля, від яких той, схоже, знайшов можливим відмовитися. Історична зустріч, від результатів якої цілком можливо залежатиме подальша доля усього людства, виявиться очікувано тривалою та прогнозовано безрезультатною.
Думаю, це один з останніх шансів. Думаю, якщо ми не досягнемо прогресу у знаходженні тривалого мирного врегулювання, всі прекрасно знають, що буде. Ім'я цьому сценарію – війна.
Нічне московське рандеву неповного складу нормандської четвірки – лише один із актів заплутаного політичного реаліті-шоу гри, ставкою в якій є глобальна безпека. Українська криза вкотре за останні 15 місяців виходить на перші позиції світового порядку денного, а чергова спроба розв'язати протистояння, яке забирає щодень більше життів і дедалі дужче наближає провідні держави планети до Третьої світової війни, за напруженістю сюжету змагається хіба із зірковістю залучених до нього героїв.
Niemand von uns hat ein Interesse an einer neuen Spaltung in Europa und schon gar nicht an einer Konfrontation mit dem Risiko unkontrollierbarer Eskalation.
Військовим шляхом цю кризу ми не зможемо вирішити, тому потрібні кроки на шляху реалізації мінських домовленостей. Після переговорів з Оландом у Москві ми ще не знаємо, чи добилися успіху, але я вважаю, що цей візит мав сенс.
Сьогодні вже зрозуміло, три головні фігуранти – США, ЄС та Росія – розіграли на берегах Дніпра чергову партію, небезпечну і водночас важливу настільки, що вносити корективи до неї учасникам доводилося просто по ходу процесу.
Ми маємо робити висновки щодо чинної Мінської угоди і будь-якого майбутнього договору з Росією за діями, до яких вона вдається в реальному житті, а не за паперами, які підписала. А враховуючи нещодавню історію Росії, ми маємо оцінювати її вчинки, а не слова. Не розповідайте нам, а покажіть, президенте Путін.
Взагалі-то топ-темою поточного тижня мала стати американська історія. До Києва їде держсекретар Керрі офіційно продемонструвати підтримку українській владі у непростий час, реально з'ясувати на місці ситуацію в країні, заради якої, можливо, невдовзі доведеться ризикнути безповоротно зіпсувати відносини із однією з найбільших ядерних держав.
Якщо вже ми займаємося пошуком політичного рішення на найвищому рівні, як ми це робимо, то забезпечення зброєю однієї зі сторін мені не здається дуже послідовним жестом.
Акт на підтримку свободи в Україні, який був прийнятий Конгресом, і те, що ці питання сьогодні саме дискутуються, свідчить про розуміння В багатьох країнах, йдеться і про Балтійські країни, зокрема ті, які відчувають певну загрозу і для себе за сьогоднішніх умов, свідчать про те, що світ занепокоєний і що є розуміння того, що, на жаль, Путіна може зупинити певною мірою сила.
Настрої нового світу щодо доцільності озброєння України змінювалися синхронно ескалації на Донбасі. Теза «інколи зупинити силу можна лише силою» ставала все популярнішою. Зрештою, голос табору прихильників допуску Києва до летальних арсеналів Пентагону зазвучав переконливіше за хор їхніх опонентів.
Є все більше голосів тих, хто говорить про те, що Україні має бути надана летальна зброя. Більше того, така більшість вже формується в американському політичному істеблішменті.
Чи то навмисне, чи то випадково, та підконтрольні Москві бойовики зробили все від них залежне, аби бачення здатних впливати на позицію офіційного Вашингтона склалося саме так. Кремль фактично не залишив Білому дому вибору: цинічні обстріли із градів мирних кварталів на тлі зухвалого ігнорування мінських домовленостей, неприкриті перекидання сотень одиниць техніки на тлі пропагандистської істерії. Дехто із оптимістів Печерських пагорбів навіть передбачав, що 5 лютого у Києві будуть укладені конкретні домовленості щодо воєнної допомоги США. Однак подібні припущення виявилися передчасними через цілу низку причин, як зовнішніх, так і суто внутрішньоукраїнських.
Візит Керрі – це свідчення того, що ситуація в Україні не байдужа для Сполучених Штатів, що вони дійсно дивляться на все, що відбувається, доволі уважно, і готові підтримувати Київ, але лише в обмін на якісь здійснені реформи. Ну, про це, власне, Керрі вчора під час брифінгу з Арсенієм Яценюком і сказав.
Американський держсекретар під час публічного виступу в українській столиці чітко артикулює: на допомогу найпотужнішої країни планети варто розраховувати лише у разі ефективних змін, швидкість та якість яких Америку наразі не влаштовує, про що у переддень візиту Керрі відкрито сповіщає амбасадор США.
Помните, тоже в интервью у посла США есть хорошая фраза: «Нам не нужно читать вот эти 40 страниц стратегии 2020 года. Нам нужно полторы страницы реальных дел». Вот у нас есть одна строчка. Начали реформу патрульной полиции. У нас реально пока больше нечего представить. Остальное все разговоры. А Запад, он намного лучше разбирается и понимает ситуацию в Украине, чем мы можем себе представить. Они очень хорошо ее знают, они очень тонко ее чувствуют.
Захід оцінює спроможність воювати країни не лише за розмахом збройних сил, а й по тому, наскільки готові до цього державні інституції, наскільки вони ефективні, наскільки вони не корупційні. Тому у нас зараз є два фронти. Перший – дипломатичний фронт, а другий фронт – це переконати Захід в тому, що тут відбуваються дієві реформи, що нам можна довіряти складну зброю, Що ця зброя не випливе на тому боці, і це теж надзвичайно важливо зараз для української влади у перемовинах Заходу.
Між тим, замість перейматися меседжами держсекретаря і обговорювати критерії, до яких мусить прагнути Київ, всі вітчизняні аналітики заклопотані куди тривожнішими розмірковуваннями. Навіщо до української столиці із терміновими, несподіваними навіть для тутешньої влади візитами поспішають французький президент та німецький канцлер?
Якщо мирні плани, які привезли в Москву німці з французами, завершиться тим, що буде залишена під окупацію територія Донбасу, або якісь особливі статуси, або ще більше фінансування терористів, тоді це буде проблема, яку вже експерти світові називають Придністров'ям на десятиріччя. Оце допустити не можна.
Перед прибуттям високих гостей інформації обмаль, відомо лише головне, і саме воно непокоїть найдужче. Напередодні Володимир Путін надіслав Ангелі Меркель та Франсуа Оланду свій план розв'язання донбаської кризи. План, який змусив двох перших осіб Європейського Союзу, кинувши всі справи, поспішити до Києва.
Я думаю, що з українцями легше домовитись, і українці тримають слово. Тому спочатку треба було погодити план саме з українцями щодо України, а потім з Путіним. Це хотів би, якби домовились спочатку між собою Захід і Росія, а потім приїхали сюди з рішенням, то це було б дуже недипломатично. Тоді виходило, що доля вирішується без нас, наша доля. Тому очевидно, що спочатку треба було поговорити саме з Україною, а потім уже спробувати домовитися з іншою стороною.
Усі причетні до процесу, чи радше втаємничені у подробиці пропозицій, домовляються не коментувати його, однак журналістам таки вдається дізнатися деталі мирного документу ВВП, що один із дипломатів назвав занадто цинічним, ані трохи не погрішивши проти істини.
Я видел мирных планов достаточно. И все они, ну, я буду говорить вот только по тому вопросу, который я знаю очень хорошо. Вот в Грузии оба мирных плана по урегулированию конфликтов основались на уважении суверенитета и территориальной целостности Грузии. Результат вы видите. Есть де юре сторона, которая уже неоднородна, да, Россия признала эти территории. Вот. И есть де-факто, эти территории не контролируются ровно с момента подписания этих документов.
У своїх імперських забаганках екс-підполковник КДБ вирішив ні в чому себе не обмежувати. Для припинення війни Путін зажадав не багато не мало: поновлення фінансування окупованих територій, надання автономного статусу Донецькій та Луганській областям, виведення за їх межі українських збройних формувань та створення там на основі бойовиків народної міліції, що контролюватиме в тому числі кордони з Росією, визнання та непереслідування призначених на незаконних виборах терористичних ватажків, ну і, звісно ж, конституційне закріплення федералізації. Саме так, на думку Володимира Путіна, і має виглядати комплекс мер по реализации Минского протокола по урегулированию конфликта на юго-востоке України. Ідеальний варіант для цілковитого контролю.
А Путину больше не нужно. Рассказывали там про дорогу, бьющуюся в Крым, про это. Это были ходы. Все говорили с самого начала, что этого не будет. У них нету ни сил, ни средств, ни возможности это делать.
У них есть Крым, который они будут так или иначе финансировать. Это будут два вот таких рычага давления, которые они попытаются и экономически на нас повесить, и это будет территория, где не будет ни мира, ни войны. Будет постоянная напряженность и постоянные проблемы исходить с этих двух территорий, с Луганска и Донецка.
Росія не зацікавлена в цій дірці, їй не треба Донбас, їй треба Україна. Вона буде намагатися розхитувати ситуацію всередині України. Їй потрібна Україна, відмова України від європейської інтеграції, від євроатлантичної інтеграції. Їй потрібна федералізація всієї України, яка би взагалі зняла питання централізованої влади в Україні. Оце потрібно Росії. Сама окупована територія для Росії – це великі збитки. Тому ця територія буде використовуватися як плацдарм для дестабілізації ситуації в Україні.
Напруги й без того непростій ситуації додає російський МЗС, який починає обговорювати доцільність уведення в зону конфлікту миротворців.
В Абхазии тоже стояли миротворцы ООН, но под мандатом, у них был мандат ООН, а эгида была КСПМ СНГ, Коллективные силы по поддержанию мира Содружества независимых государств. В Южной Осетии был мандат ОБСЕ. Но были тоже российские, североосетинские, юго-осетинские и грузинские миротворцы по батальону, 4 батальона было. В Приднестровье тоже ОБСЕ занимается и ООН урегулированием конфликта. Вы видели там хоть одного иностранного солдата? Кроме армии, которой раньше командовал генерал Лебедь.
Темою миротворців спекулюють. Миротворці вводяться тоді, коли є згода всіх сторін і коли припинено вогонь. Зараз не та ситуація. Зараз не вирішено питання припинення вогню і позиції сторін, фактично протилежні.
Напередодні старту світового безпекового саміту найбільших патріотів непокоїть, чи не повторять лідери провідних держав континенту помилки своїх попередників, допущені у тому ж таки Мюнхені 38-го року. Помилки, що багато в чому і забезпечили, як вважають нині історики, розв'язання Другої світової. Але до честі Ангели Меркель та Франсуа Оланда вони роблять все, аби зняти підозри у намаганні вирішити проблеми України за рахунок України.
Якби вони спочатку поїхали до Москви, то це б виглядало так, що вони за спиною Києва про все домовилися. Вони не захотіли домовлятися за спиною України про долю України, і це в даному випадку плюс.
За наслідками кількагодинних переговорів за зачиненими дверима їх українські учасники виглядають більше ніж задоволеними. Партнери наче як відкидають запропонований Путіним проект і вирішують відвести йому власне, спільне для України, Німеччини та Франції бачення розв'язання кризи. Документ, який визначає часові рамки реалізації мінських домовленостей і в якому немає згадок ані про перенесення визначеної у вересні лінії розмежування, ані про автономію східних регіонів, ані про позаблоковість України. Документ, який апріорі не може бути прийнятий Кремлем.
Путіну, власне, дан ще один шанс того, щоб проявити свої бажання і досягти мирного вирішення конфлікту. Світ, і ми найближчими днями побачимо, про що, власне, йдеться. І це вплине, безумовно, і на позиції країн і Європейського Союзу, і НАТО, і Сполучених Штатів.
Я не думаю, що Європейським лідерам буде легко домовитись з Путіним. Очевидно, це буде довготривалі торги, після яких оцей переламний момент нарешті зрушиться з місця, і Захід вимушений буде допомагати Україні військовою допомогою.
Узгодивши всі деталі на Банковій, європейські гості прямують до Москви. Показовим підсумком франко-німецько-російської зустрічі є головно два моменти: вирази облич на її початку та комюніке по завершенню. Сторони домовилися зідзвонитися і, можливо, укласти спільну заяву. Радше за все, це варто розуміти як пропозицію Києва, Парижа та Берліна Путін не прийняв. Йому дали час передумати до моменту відльоту Ангели Меркель на переговори з Бараком Обамою, після консультації з якою американський президент і має оголосити рішення, озброюватиме США Україну чи ні.
Спочатку європейці повинні вичерпати весь потенціал дипломатичних зусиль, щоб точно переконатися, що іншої альтернативи, ніж як надавати зброю, немає. І я думаю, що після цього вони зможуть погодитись з тою думкою, яка існує в американському істеблішменті щодо надання Україні зброї. Не випадково, до речі, коли Меркель і Оланд відлітали від Києва, то їхніми фразами були те, що і тепер ніхто не скаже, що ми не зробили все для того, щоб мир і дипломатія перемогли в цьому конфлікті. Тому їм треба зараз дати можливість цей шанс спробувати, а далі, очевидно, що доведеться це вирішити іншим чином.
Сам факт надання нам зброї символічний і дуже важливий, незалежно від того, яка це зброя. Тому що для Путіна це сигнал, що напад на Україну означає напад не тільки на Україну, а й на наших союзників. Це дуже психологічно важливо.
Європа, звісно ж, виступає проти озброєння Києва. Не існує єдиної позиції по той бік Атлантики, хоча обізнані переконують, Барак Обама наразі знаходиться до історичного рішення ближче, ніж будь-коли, і небажання Володимира Путіна приймати компромісні умови, привезені йому Меркель та Оландом, черговий аргумент на користь правильності саме такого вчинку, так само, як і нескінченні атаки бойовиків по всій лінії фронту, і нескінченні ж каравани зі зброєю та солдатами, що їх чітко бачить американська розвідка.
Шальки терезів коливаються постійно, і просто якщо, скажімо, не буде нового витка ескалації на Сході, то шанси зменшаться, оскільки українські військові довели, що вони можуть із нинішньою зброєю давати відсіч належного агресору. Але якщо ескалація погіршиться, посилиться, тоді шанси тільки на зброю для оборони, наступальну зброю, як там ударні вертольоти чи танки новітні, чи ще щось, Україні постачати, напевне, не будуть, це даю 100% з хвостиком.
З іншого боку, Сполучені Штати вже мають невдалий досвід постачання зброї, яка мало чим змінила розстановку сил у воєнному конфлікті. Іран та Сирія – найкраще тому підтвердження, тим паче, що Пентагон має купу питань як до української армії, так і до української влади загалом, аж до відсутності гарантій, що поставлена техніка завтра не опиниться по той бік фронту, а перелік допомоги, що його воліли б отримати українські військові, доволі немалий.
Нам потрібно точне озброєння, яке торкалось би необхідних комплексів по знищенню тих Певний антибатарейна, протимінної, протитанкової. Тобто та точна зброя, яку ми маємо використовувати проти тих засобів і джерел знищення, які, власне, і дають приблизно 70% втрат, які торкаються наших військових і мирного населення.
Нашій армії найперше потрібні безпілотні літальні апарати, причому не тільки для розвідки, а й для нанесення ударів, знищення градів, смерчів, ураганів без ураження цивільного населення. Це вкрай важливо. Далі. Великого калібру снайперські гвинтівки, прилади нічного бачення, тепловізори, сучасний захищений зв'язок, щоб не віддавали команди через мобілки, які фіксуються російськими операторами. Оце найперше.
У будь-якому разі, навіть якщо станеться диво і Володимир Путін раптом зрозуміє, якими втратами обернеться для його країни перехід війни на інший рівень та вирішить піти на певні поступки, це зніме проблему лише на короткий проміжок часу. Сьогодні Москва знаходиться в скрутному становищі. Провал Дебальцевської операції позбавив Кремль головних козирів. Створи бойовики котел навколо головного нині українського форпосту. Тональність розмови була б геть іншою. Та які б обіцянки не давала Росія, вона не стане їх виконувати.
У кого-нибудь осталось сомнение в том, что Путин не выполняет ни одни договоренности? Есть прекрасный Будапештский меморандум. Его выполнили. Есть минские договоренности. Плохие они или хорошие, они есть. Их тоже не выполнили. Сейчас будут там, не знаю, московские, мюнхенские, как угодно договоренности. Кто-то думает, что в этот раз Путина что-то заставит их выполнить. Эйнштейн сказал, да, глупо делать одно и то же, ожидая другого результата. Вот есть история конфликтов, в которых участвует Россия, которые мы знаем хорошо, это три. Это Приднестровье, это Абхазия, это Южная Осетия. Да, вот и последние три таких самых громких конфликта, самых тяжелых. Везде Россия выступала модератором, везде Россия на себя брала обязательства, везде она... Что сделано? Сделано, есть результаты? Нету. А теперь вопрос дальше простой. Почему кто-то уверен, что она вдруг проснется и это сделает в Украине? Выполнить свои обязательства.
Навчені гірким досвідом укладені із Кремлем мирних угод застерігають від повторення власних помилок. Путін бореться за статус лідера, рівного президенту США, і єдиним аргументом впливу у нього залишається ядерна зброя та армія, кожне використання якої лише посилює ізоляцію.
Я взяв із собою паспорти та військові квитки російських солдатів, російських офіцерів, які прийшли до нас. Це найкращий доказ російської агресії та присутності російських військ.
Ми проводимо чимало прес-конференцій, на яких демонструємо усьому світові російських офіцерів та солдатів, що заблукали у сотнях кілометрів від кордону з повними танками спорядження, які вбивають наших солдатів, вбивають мирних українців десятками, сотнями, тисячами. І так уже впродовж понад 8 місяців.
Провідні світові лідери більше не приховують свої зневаги до російського колеги. Під час зустрічі у Білокам'яній Меркель та Оланд не подали Путіну руки. Щоправда, не забувають вони і про суттєві претензії до українського естеблішменту, що занадто часто використовує війну як виправдання.
От нас устали все. Мы слишком... Они каждое утро начинают заниматься нами, они не хотят заниматься больше нами. Им нужно уже хоть что-то сделать, законсервировать, в какую-то фазу перевести этот конфликт, лишь бы его не было каждое утро.
Тактично Захід справді хоче припинити війну будь-яким чином. Бо вони розуміють, що стратегічно від цього Україна виграє, тому що Україна матиме можливість провести реформи, посилити армію, посилити економіку. І я думаю, що саме таким міркуванням і керується Захід, говорячи про мир будь-якою ціною. Звичайно, це не означає, що ми маємо йти на будь-які поступки, але це означає також те, що ми маємо розуміти, що час для реформ і дипломатичних зусиль у нас дуже короткий, його треба використовувати. І ту паузу, яку ми можемо теоретично мати внаслідок перемовин, треба використовувати за призначенням.
Скрутність нинішнього становища Києва складно переоцінити. Україні вдалося перебратися із геополітичної периферії до епіцентру, у якому перетинаються інтереси провідних гравців планети. Саме час позмагатися за право стати повноцінним суб'єктом тієї таки великої геополітики.